Подарунки від Миколая вже отримали поранені солдати, котрі лікуються у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону у Львові. Гостинці військовим привезли діти з Тернопільщини. Вони разом із благодійною організацією "Українська родина" влаштували пораненим свято Миколая. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Тернопільські дітлахи завітали до кожної палати. Більшість пацієнтів шпиталю були на процедурах. Як повернуться, побачать сюрприз.
Я залишила подарунок від Миколая і від організації "Українська родина" під подушку.
Руслан Хоменко, розчулений, подарував чотирьохлітньому Тарасові свій оберіг – вервечку.
Отако.
А ще навчив вітатися, як це роблять фронтові побратими.
Б'ємося по плечі. Тому що ми стали один для... Ми повинні бути сильними, мужніми, яке би ми не були. Тому що ми є українці, ми повинні захищати свою державу.
Для тих, хто міг прийти до актової зали військового шпиталю, діти підготували святкову програму. Розповідали вірші, співали пісень, роздавали подарунки.
Це дуже приємно. І дуже от радий за те, що діти виховуються прямо в правильному напрямку. Вони вже відтепер починають усвідомлювати, що таке батьківщина, що таке любов до батьківщини. Коли підросте хлопчина, який піде в армію, він буде знати, що якщо ти давав присягу на вірність державі, будь ласка, дотримуй.
Пацієнтів військово-медичного центру Західного регіону діти з Тернопільщини відвідують вже вдруге. Організатор цієї благодійної, водночас виховної акції, керівник організації «Українська родина» Ірина Найдух каже, діти чекають цих зустрічей із нетерпінням. Після першого візиту молодші багато розпитували батьків, що таке війна, про яку їм розповідали поранені, і де Донбас. Тепер на запитання, хто такий український військовий, малюки відповідають, не вагаючись.
Це, це той, хто воює на, воює на фронті і захищає Україну.
Тамта Гугішвілі, Перший національний.